Вітаю всіх. Так, колода. Дивіться. В новинах бачила: Південна Північна Корея, контра в них якась. Давайте розглянемо. В найближчий час бойові дії між Південною та Північною Кореєю. Що буде? Південна та Північна Корея. Там бойові дії, конфлікт, що буде? Давайте подивимось. Мгм. Ну, так, протистояння досить таке. Але воно не буде мати сильних таких наслідків, обстріли, більше як обстріли. Це буде на рівні обстрілів. Кінцевий результат який? Небезпечно так буде. Звісно, небезпечно. Але воно не матиме наслідків таких прям лізти будуть. Вони будуть більше стріляти один на одного. Обстріли, більше обстріли. Але дивіться, на дні колоди вісімка мечів — це два варіанти. Перше, це, ну, окупація території, це навряд ли. Але обмежені дії, ось я сюди взяла, це обмежені дії військові. В сторону один одного. Ось більше так мені йде. Так, добре. Тепер давайте подивимось, як вплине конфлікт Південної та Північної Кореї на Україну, на війну в Україні. Як це вплине? Як вплине конфлікт Південної та Північної Кореї на конфлікт в Україні? Бо ми знаємо, що КНДР союзник Росії. Давайте, як це вплине на війну в Україні, конфлікт їх Північної та Південної Кореї? Війна в Україні. Так. Вісімка жезлів, бачите? Тепер дивіться. Їм самим потрібно захищати свої кордони. Для війни в Україні як? Менше людей туди попре. Менше, однозначно. Я скажу так, це вплине дійсно на Україну, тому що буде менше допомоги від Північної Кореї для Росії. Тому що швидкі рішення будуть і на тему ракет тупік. Оце ще ракети. Менше ракет буде. Менше ракет буде для Росії, тому що свої полетить в своїх цілях. Ось таке. Ну, приємно, ви знаєте, трішечки приємно.